По середам з 7:30 до 11 тут я проводжу консультації з плавання всім бажаючим відвідувачам цього басейну. Тож запрошую. Також у нас діють секції з плавання Swim Start для дітей з 7 до 16 років, понеділок, середа, п'ятниця на 15, на 16. Що вам хочу сьогодні повідати, це пропозиції з водних видів спорту в Кременчуці. А саме плавання — це басейни Спортлайф Кременчук і Поло, загальнодоступні. Є ще відомчий біля заводу нафтопереробки, але він для працівників цього підприємства. То що плавання на відкритій воді? Пропоную озеро Силікат і досконалення техніки плавання, дихання та інше. Крім того, у нас є арт-склади, не рекомендую, бо дещо забруднена, хоча зручна локація, бо географічно в центрі міста. А також є річка Дніпро, ну, десь до середини червня, поки не зеленіє вода в різних місцях. Ну, основний, звичайно, це центральний пляж і піщана насип перед парком Придніпровський. Ну і тут домашня для мене траса – це Сухий Кагамлик від Полтавського шосе до кварталу 297. В принципі, ця ділянка має протяжність 5 кілометрів, є куди розганятися, розгулятися. Правда, прийдеться двічі переходити в брід, там, де йдуть підземні труби і річка під насипами проходить. Ну, в принципі, це невелика проблема. Проблема більше це те, що річка дещо забруднена, хоч і тут є підводні джерела, але чистота, екологія бажає краще. Тож найкращий варіант все-таки озеро Силікатне на першому занасипі, вулиця Флотська. Там облаштований пляж, там є прокат сапбордів і каяків. Там є з 1 червня рятувальник, а також кабінки для перевдягання. І крім того, це 1,5 кілометри від центру міста, по логістиці багатьом цікаво і зручно. Тож запрошую. Ну, зазвичай буду на вихідних влітку там тренувати. Субота, неділя, бо будні дні в мене будуть завантажені дитячим фітнес-табором Кремінь Стайл на Лесі Українки 37А, це на Молодіжному. Це пропозиція діє для дітей від 7 до 11 років. Також у нас діє секція з триатлону, і деколи ми будемо робити тренування на відкритій воді на пляжі Кордон. Це теж, можна сказати, така от позиція для дітей.
яку слід розвивати. Влітку це актуально. У нас секція з триатлону, це плавання, велосипед, біг. Вівторок, четвер на 17 годину, в суботу на 10:30. Пішли далі. По пляжам я вже трошки вам окреслив, які у нас є. Розкажу про людей, які надають в оренду плавзасоби на цих пляжах. Наприклад, це Роман Блінов на пляжі Кордон. У нього є вейк-парк «Кота», який діє вже 5 років. Хоч у них було нещастя і в квітні згоріли. Всередині, значить, у нього в контейнерах речі, але зараз він активно відновлюється і продає вже абонементи на літній сезон, тож welcome. В нього є вейки, в нього є балансуючі дошки, в нього там поруч, до речі, катамарани здавали в минулому році, три катамарани. І взагалі обширний досвід з різних видів спорту. Там він ще ставить трамплін, якщо вам цікаво стрибати на вейкборді з перешкодами і з такими фічами, то є і це. Далі пішли. Друга людина – це Анатолій Киян. Він базується на пляжі озера Силікатне по вулиці Флотській. В нього буде, крім того, ще й кухня, барбекю, сапборди, каяки. Там озеро десь в районі 7, є островок цікавий, багато черепах і живності, бо є підводні джерела, це колишній піщаний кар'єр, доволі чиста вода, багато, скажімо, буває людей, правда, бо там житловий масив поруч. Але в той же час там, наприклад, коса Ренковського поруч, Малокахнівський кар'єр поруч, тенісні корти, інфраструктура цікава і 1,5 кілометра від центра міста. Третя людина – це Едуард Морохшов. Ну, зараз він базується на Керченській, там є пляжик такий біля узбережжя річки Сухий Кагамлик, але також в нього на Афінах на Дніпрі є гараж, де він теж може надавати свої каяки. Він спеціалізується, в принципі, більше на туристичних таких довгих походах. Якщо вам цікаво багаточасові прогулянки, звертайтесь до нього. В схожій, в принципі, парадигмі діє і Олександр Пелех, він базується 304 квартал, це Петрівка, теж робить, організовує групові походи на воді.
Ну і є там персоналі, які не професійно цим займаються, але мають плавзасоби типу Сергія Артеменка, це наш йог зі Спортлайфу, і в Палаці культури також він викладає цей вид рекреації. І Олександр Кодак, він живе, наприклад, біля пляжу основного в селі Потоки. В нього бувають такі сплави довгі по Пслу на каяки. Ну, це, як вам вже зазначав, ці дві людини, вони в залежності від настрою. Якщо хочуть, то плавають, не хочуть, то плавають. А попередні чотири людини, вони професійно займаються вже кілька років. Тож я можу вам їх рекомендувати. Крім того, от до мене звернувся колега, наприклад, це Влад Михайлік, спитав про можливість в Кременчуці навчитися дайвінгу. Є ще, до речі, такий напрямок, як сноркелінг, це пірнання з трубкою. Ну і що? У нас можу порекомендувати рятувальну станцію і підприємство «Аквасервіс» в Василя Білоуса, який дуже багато років очолює рятувальників водних. І, в принципі, він надасть вам консультації. Зазвичай здаються для підводників різні сертифікації по типу ПАДІ, от, наприклад, є, зокрема. І в Україні це пов'язано з такою організацією, як ДСНС, рятувальники, так. І ясно, що зараз в Україні війна вже третій рік. Наприклад, ви не пониряєте по руслу великих річок, таких як Дніпро, на фарватері вам зась, але в малих якихось озерах, ставках це цілком реально. Та й в басейні навіть у нас можна сноркелінгом займатися, було таке бажання. Ну, дивіться, окреслив вам основні види водних активностей. Це плавання, це катання на сапборді, на каяку, вейкборді, пірнання, підводний вид плавання. До речі, також в моноластах люди плавають, це цікавий вид. Ну, думаю, що особливо нічого не забув, основні назвав для Кременчука. Якщо у вас будуть питання, То задавайте, пишіть в коментарях, звертайтесь в соцмережі мої. Я надам потрібну консультацію, адже в цій темі, в принципі, з 2013 року активно плаваю на відкритій воді, а з 2000 року я займаюся плаванням, починав з басейну «Дельфін» в спортивному клубі «Нафтохімік». І вже 10 років з 2014 року працюю в «Спортлайф Кременчук» тренером. Маю 10-річний стаж за плечима, отримав педагогічну профільну освіту. І залюбки буду популяризувати плавання в Україні. Я бажаю вам продуктивного робочого тижня, цікавих вихідних і да прибуде з вами фітнес-сила. Побачимо.